Добрий день, любі мої! Дивимося з вами Марганець. Місто Марганець Дніпропетровської області з п'ятого по дванадцяте вересня. Що очікує Марганець? Марганці будуть прильоти, і капітальні будуть прильоти, тому з руйнуваннями інфраструктури. Але місто не візьмуть. Бачите, мені мир, вже випадає мир. Суд. Десь будуть бомбити, знаєте що, щось такі якісь ем, установи, які пов'язані з ем, формуванням законів. Десь, можливо, якусь адміністрацію, таке будуть бомбити. І ще де скупчення міст, ем, от знаєте, мені що йде, от як РАКС, не РАКС, от ринок і РАКС. Оце такі місця, де можуть бути якісь такі базари, ринки, торгові центри, можливо, якийсь центр для надання послуг людям. От такі моменти, от тут карти мені говорять, що ось ці місця можуть бути... Так, три. Ще раз. Два, три. Ой, сонечко, все, добре. Так. Знову, дивіться, те ж саме. Щось, якісь кошти для оборони отого, е, тієї частини України, яка там Покров, Нікополь, Марганець, можливо, Кривий Ріг, так, е, буде виділені кошти для того, щоб о, обороняти і охороняти ту місцевість. Дивіться, щось... Е, транспортування такого, що буде захищати від прильотів. Можливо, якесь нове П П О поставлять в Марганці. Або десь там в тій місцевості, щоб, щоб не прилітало. Розумієте? Отак. Так, далі. Так. З приводу якихось військ, які будуть там, вони захочуть передвигатися саме на, Ні, на Марганець, так? Можливо, там з Енергодара якусь там переплаву, вони, думаю, якийсь план у них є, вони якось як мріють, що вони туди потраплять. Ну, Але я вам скажу, що страшний суд і карта колеса фортуни, і королева чаш — це нереально. Щось там буде розбито. От розбито буде. І е, найголовніше, що вже там е, є чим це зробити. Ось так вам скажу. Так, делікатно, щоб не розкривати. Так. Ми за ними слідкуємо, ми просліджуємо їхні переміщення, тобто ми е, маємо інформацію про рух їхніх всіх оцих військ. Ось так. Так, Марганець. А, Марганцю виділяються кошти, якісь нові надходження, не такі, як були. Але е, найголовніша карта цього тижня – це в Марганці буде прильот. Ну, думаю, що і не один. Давайте. Не подобається мені. Я так люблю, коли все мирно і без прильотів. Так. Давайте подивимося ще Марганець. Так, Марганець. Здача позицій. Здають. Капець. Далі. А, карта випала королева кубків. Королева кубків зазвичай це як в цьому розкладі, так? Це як щось нове. А, щось для оборони і щось для захисту. Бачите? Далі. Це здавання позицій. Е, я вам знаєш, знаєте, що скажу? Що в Марганці, от зараз буде сенсація. В Марганці є... Да, точно. Перевірила, навіть думала, думаю, перевірю. В Марганці є якась церквушка з московським патріархатом. От є. Я так думаю. І карти мені це про це говорять, підтвердили. Яка, як настоятель якої не є, от щось там таке є.
Ця людина теж не дуже... Буде якесь викриття цієї людини. Щось вона там людям таке говорить, що, можливо, схиляє їх на російську там сторону, чи от, от таким чином. Чи щоб вони здавали позиції. От щось буде про нього таке щось прямо аж ух, нехороший дядечка. А дядечка отримує за це гроші. І, до речі, якісь такі штуки негарні робить. Ладно, хай займається ними поліція. Так. М- дуже нехороший дядечка. Десь там, ну, можливо, не настоятель, можливо, якийсь там батюшка. Так. М- Кошти він заробляє, розумієте? Кошти. Але під ним уже, бачите, стільчик де горить. В Марганці будуть руйнування. І друге, це те, що було у нас в тому, в тих всіх розкладах. Ось щось таке буде, що м, Марганцю дасть трошечки вільніше, ну, райдуга. Тобто дасть трошечки легше жити від прильотів. От щось таке буде. Отже, Марганець, тримаємося. Я вірю, що у вас все буде добре. Гарного вам тижня і бережіть себе та Україну. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та прямуйте в укриття. Всім дякую.